Разом з командою продовжимо працювати для Мелітополя та мелітопольців. Сьогодні нагальними питаннями є допомога тим мелітопольцям, хто виїхав з тимчасової окупації. Це і надання гуманітарної допомоги, це і допомога дітям в частині надання планшетів для того, щоб вони продовжували навчання в наших українських мелітопольських школах. Звичайно ж, організація навчання та відпочинку наших дітей як на території України, так і за кордоном. Сьогодні ми опрацьовуємо і ті проекти, які можуть працювати в майбутньому. Це і підтримка бізнесу, це і відбудова нашого міста Мелітополя, і це, звичайно ж, комунікація з нашими міжнародними партнерами. Я хочу подякувати також тим українцям, хто знаходиться за кордоном та не забуває про своє рідне місто. Є такими справжніми амбасадорами нашого міста. Вони захищають наші інтереси, вони відстоюють разом з нами наше майбутнє. Незабаром, завдяки нашим героїчним Збройним силам України, нам вдасться повернутися додому і всім разом, всією нашою державою зробити наше місто краще.